Як створити безкоштовну відеоконференцію у Skype? Це можна зробити у два способи. Перший спосіб. Я вважаю, що краще як організатору, коли ви створюєте відеоконференцію, зайти у свій обліковий запис у Skype. Це можна зробити через браузер. Коли ви зайшли у свій аккаунт, то ви можете вибрати «Миттєва нарада», «Провести нараду». У вас з'явиться ось таке вікно, буде написано, що нарада готова, і пропозиція вибрати ім'я наради. Ну, наприклад, нарада вісімнадцятого квітня. Нарада вісімнадцятого квітня. Далі натискаємо «Відкрити чат». Ви побачите, що у вашому вікні з'явилося посилання, за яке можна буде запросити до вашої наради. Так, можна буде додати контакти. Як запланувати нараду, яка відбудеться? Ну, ви бачите, що можна буде відредагувати а, назву. Також є таке поле «Дозволити приєднуватись за посиланням». Так, якщо ми натиснемо, такої можливості у нас більше не буде. Далі, що можна зробити? Розпочати виклик саме зараз і не чекати, надіслати повідомлення і можна запланувати виклик. Вибираємо дату вісімнадцяте, вибираємо час наради, наприклад, тринадцять тридцять, і надіслати. Так. Вмикаємо «Дозволити приєднуватися за посиланням». Що можна ще зробити? Додати фото, файла, веб-посилання. І тоді у вашому чаті пізніше ви побачите, що відбудеться, з'являться ці файли. Далі, сповіщення, історія чату буде записуватись, якщо ми залишимо це поле. Дозволити приєднуватися за посиланням та дозволити приєднання для гостьових користувачів. Що можна зробити для цієї наради? Можна додати файли, Ви бачите, що у чаті з'явилось зображення, яке ми приєднали. Можна записати повідомлення, голосове повідомлення. Можна надіслати контакти в цей чат. Також можна записати відеоповідомлення, створити опитування. Давайте спробуємо створити опитування. Вам цікаво? Вам цікава інформація? Ну, ми не будемо довго писати. Вам цікава інформація? Так, дата опитування, ну, наприклад, до дев'ятнадцятого і виберемо час до десятої. Так, і варіанти. Так, варіант ні. Можна додавати ще варіанти відповіді, створити опитування. Так, і ви бачите, що у чаті з'явилася форма опитування з запитанням, чи цікава вам цікава інформація. Які ще є можливості, ще що можна зробити? Можна додати якісь повідомлення додатково, додавати до групи. Якщо ми правою кнопкою на миші натиснемо, то з'явиться пункт, такі пункти меню: керувати групою, ми це вже дивилися з вами. Можна буде копіювати посилання, позначити як непрочитане, приховати розмову, очистити розмову і вийти. Очистити розмову – це означає, що всі файли, все, всі відео, все, що було додано, буде видалено. Вся інформація, яку ми додавали з вами, вона буде видалена. Підтвердити. Ви бачите, що видалити повідомлення в цій розмові, їх буде видалено лише для вас, а не для інших учасників. Докладніше, якщо ми натиснемо, то перейдемо до довідки і скасувати. Якщо ми натиснемо «Вийти», ви впевнені, що хочете залишити цю розмову? Цю розмову буде очищено, і ви більше не будете її учасником. Якщо ми підтвердимо, то ця розмова буде видалена, ця нарада буде видалена.
Далі. Розпочати виклик. Коли ми натискаємо «Розпочати виклик», з'являється вікно, в якому можна вибрати параметри аудіо та відео, перевірити мікрофон, динаміки, перевірити звук, здійснити безкоштовний пробний виклик. Так, повертаємося назад і розпочинаємо виклик. З'являється вікно, в якому видно, що ми очікуємо на приєднання інших. Можна запросити учасників. З'являється контекстне меню, можна копіювати посилання, контакти Skype, надіслати за адресами електронної пошти за замовчуванням, пошта Outlook, Gmail, Facebook. Які ще є можливості? Тут ми бачимо, що йде повторення «Запросити». Тут можна переглянути, скільки учасників приєдналося до нашої онлайн-зустрічі, вмикнути, вимикнути звук, завершити виклик, чат. Ми бачимо чат і зверніть увагу, що у чаті у нас з'явилося опитування, яке ми з вами створили, наше текстове поле. Видно, що виклик розпочато. Так. Ми можемо в процесі додавати контакти, відеоповідомлення, планувати виклик, створювати опитування. Отже, опитування можна створювати і під час нашої конференції. Які ще є можливості? Можна підняти руку, це те ж саме, як і у Google Meet, і так, як у Zoom. Можна відреагувати. Так. Якщо щось не так з вашим звуком чи відео, можна вибрати чи змінити параметри. Можна продемонструвати екран. Так. Наприклад, я виберу у Chrome надіслати. Так, ви будете бачити моє вікно, що тут відбувається. Так, більше не ділитися. А, можна демонструвати вікно, вікна, які відкриті. А, можна показувати увесь екран. Можна надати доступ до системного аудіо для всіх учасників.
Поки що я скасую. Так. Можна переглядати екран як подання промовця, подання сітки. Якби було більше учасників, можна було б вибрати велика колекція, режим разом. Режим разом – це означає, що всі, хто увімкнув відео, тут на екрані буде створена така мозаїка з тих людей, які підключили відео. Якщо ми натиснемо на ось ці риски у лівому кутку зверху, то ми побачимо наше вікно скайпу. Так, натискаємо, і наша ця частина зникає. Які відмінності від Google Meet і Zoom? У Zoom і Google Meet є така можливість, це спільне малювання чи написання нотаток на дошці. Спільної дошки у Skype для веб немає. Але, як ви бачите, інші можливості тут є. Що можна робити з учасниками, які зайшли, приєдналися до зустрічі? Учасників можна блокувати, можна видаляти. Є ще така можливість робити запис. Натискаємо на кнопку, і у нас починається запис нашої відеозустрічі. Натиснули ще раз, і запис немає. А така можливість є у всіх учасників почати запис, але якщо організатор цієї зустрічі розпочав запис, то інший учасник не може відмінити запис цієї відеоконференції.